У всіх людей саме слово «сокіл» асоціюється з безстрашністю, спритністю, шляхетністю. Всіма цими якостями і наділений наш герой, маленький сокіл-кібчик, невід'ємна частка нашої рідної природи. Своє гніздо кібчики не влаштовують самі. Цих аристократів неба не приваблюють такі буденні справи, як будівництво житла. Вони відкладають свої яйця в спорожнілі гнізда граків або інших птахів. Адже до гніздування кібчики приступають пізно у порівнянні з іншими птахами, на початку літа. В цей час у багатьох пернатих вже дорослі пташенята. Самчик-кібчик одягнений у чорний фрак і червоні штанцята. Він трохи менший за самочку, яка має руде і брунатне вбрання. За розмірами обидва нагадують звичайного голуба. За своєю кладкою доглядають обидва, але самочка все ж більш ретельна і старанна. І ось одного дня їхні батьківські серця зігріває тоненький писк пташенят, які щойно з'явилися на світ. Слабкі й беззахисні, вони потребують неабиякої опіки. Батьківські обов'язки розподіляються таким чином. Мати пильно доглядає за малятом. Найулюбленіший для кібчиків час полювання – сутінки, тому й називають їх ще вечірніми соколами. Отже, мати пильно доглядає за малятами і майже постійно знаходиться поруч з ними, а батько зайнятий полюванням. Йому треба прогодувати велику родину, а пташенята не скаржаться на відсутність апетиту. Іноді батько дає й самочці трохи розім'яти крила, політати, пополювати заради втіхи.
Плине час, і з кожним днем пташенята все більше стають схожими на своїх батьків. Ось так виглядають вони вже через три тижні після народження. А дорослі кібчики не забувають про свої обов'язки. Але все частіше їм доводиться вже вдвох дбати про те, як прогодувати сімейство. Пташенята стають просто ненажерливими. Очікуючи батьків з полювання, малята обстежують навколишній світ. І хоч поки що це просто найближча до гнізда гілка, скільки цікавого можна побачити з неї. Поки у гнізді просторо, можна і крила потренувати, адже їх так приваблює небо. Незабаром перший виліт. Та всьому свій час. Чим же годуються кібчики? Вони всеїдні, ловлять комах, жаб, ящірок. Гарною здобиччю вважається польова миша або ховрашка. І хоч ці пернаті вміють постояти за себе, є в них і одвічні вороги – це сороки і гави. Тому і оселяються вони частіше колоніями. Як сусід, кібчик істота миролюбна, по чужих гніздах не зазирає і пташенят не краде ніколи. Ось воно, соколине благородство. Взагалі кібчики не примхливі птахи. Посадка, де вони поосідали, розташована поруч з дачним селищем. Під самими гніздами щоденно розгулюють кози. Але соколи не відволікаються, а незворушливо продовжують займатися своїми сімейними справами, щоправда, час від часу кидаючи око на незваних гостей. На превеликий жаль, поступово вирублюють посадку люди, завдають шкоди деревам і випаси. Невдовзі і нанівець знищать соколиний притулок. А поки що підростає нове потомство кібчиків в затишному батьківському гнізді, готується здійнятися на крила. Щасливого вам польоту!